Під час окупації мого міста Херсону мене незаконно вивезли до табору в Крим. Коли до, до мене додому приходили військові, вони казали, що я поїду до табору, я почав відмовлятися. Але вони відповіли, нам байдуже, ми нічого не хочемо чути.
Коли ми туди приїхали, там була обстановка байдужості та безладу, тож ми самі заселилися, і перші два тижні все було наче добре. Але потім, коли підірвали міст, сказали, що нас додому не повернуть, і відношення до нас значно погіршилось. Тобто нас змушували прибирати муніципальний пляж, їжа стала не свіжою, тобто деякі діти навіть труїлися. В таборі не було зв'язку та інтернету, а в кімнатах було дуже холодно.
Там кожен ранок потрібно було співати російський гімн. Якщо ти цього не робив, то тебе брав, ну, карали. Перший раз ти писав доповідну, на наступний раз з тобою розмовляв керівник табору Астахов, на третій раз тебе просто брали і сажали в ізолятор. Я там був в ізоляторі чотири рази.
Мій молодший брат Нікіта е, був дуже активним хлопчиком, а активні діти для них проблемні. Тож його відправили спочатку до ізолятора на тиждень, давали дуже багато заспокійливого, а потім відправили в психлікарню на місяць. Коли він повернувся, він був дуже спокійним, заляканим, і потім він почав розповідати, що там били дітей, давали пігулки, і там був дуже жорсткий режим.
У мене діабет. І коли я підійшов в таборі сказати, що мені треба докупити інсулін, мені просто відповіли, чекай, поки повністю не закінчиться. Через два дні до мене підходить наглядач табору та й каже, якщо я не підкорюсь Росії, то мене ніхто лікувати не буде.
Керівник табора каже, от ви нікому не потрібні, е, України більше не буде. І ось у одного хлопчика був український прапор з собою, е, він його побачив, взяв, просто спалив і каже, от ваша держава буде так горіти.
В таборі «Дружба» я пробув два місяці, і потім нас всіх перевезли до табору «Чистий». У лютому дві тисячі двадцять третього року всіх дітей-студентів відправляли навчатися. Нас не питали, хочемо ми навчатися. Нас просто брали силою і казали, от ви їдете навчатись, все. Так я опинився у місті Керч у військовому морському коледжі. На той момент мені було сімнадцять років, і в коледжі у мене постійно вимагали, щоб я отримав російський паспорт. І в один із днів мені подзвонив друг, казав, сказав, що є можливість повернутися додому з командою Save Ukraine. Тоді я подзвонив з російського номера на гарячу лінію Save Ukraine і надав всю інформацію, що потребую виїзду додому.
Ми маємо сьогодні офіційну статистику, це дев'ятнадцять з половиною тисяч дітей, які були ідентифіковані, які були вивезені росіянами в Росію, на окуповані території, які викрадені були. І серед них дуже багато дітей-сиріт. Тому Save Ukraine, починаючи з повномасштабного вторгнення, рятує цих дітей і постійно привозить, знаходить їх. Ми встановлюємо контакт з цими дітьми, ми шукаємо їх рідних, близьких. І ми вже повернули триста майже п'ятдесят дітей, і серед них вісімдесят вісім дітей-сиріт. Але це тільки початок. Цих дітей набагато більше. Їх дуже важко віднайти, тому що росіяни їх ховають, росіяни блокують будь-яке повернення дітей. Тому для нас важливо якомога раніше їх знайти. Тут ще, я думаю, відсотків сорок дітей, які не можуть жити в своїх домівках. Це або вони домівки їх на окупованих територіях, або вони були депортовані, вони живуть там десь в Росії, де-інде, або це сім'ї з дітьми, які поїхали за кордон, або вони переселені всередині країни. Але це страшна цифра, це трагедія українського народу. Для нас важливо зберегти наступне покоління. Для нас важливо зберегти сьогоднішніх дітей, їх психіку і надати таку допомогу, щоб дитина могла зростати в нормальному просторі, максимально гарантувати безпеку цим дітям, максимально зробити їх життя щасливим, бо саме за цих умов дитина може нормально розвиватися. Ми ті, хто сьогодні разом планує створити Ірпінь як громаду, де кожна дитина і сім'я відчує свою приналежність до цієї громади, відчує, що вони потрібні, що про них піклуються. І ми на початку саме цього руху. І ми будемо впроваджувати, і вже впроваджуємо ті сервіси, які ви сьогодні можете бачити, але це тільки початок. Їх буде набагато більше. Ірпінь стане громадою показовою для всієї України, щоб якщо людина говорить, що таке відбудова України, то вони казали, ну, мабуть, треба поїхати в Ірпінь, подивитися, що значить відбудувати Україну.